Так, дівчатка, після того, як я розібрала, тут я поскладала всі резиночки, які є. Ну, тут треба буде їх перебрати, тому що вони вже такі дитячі, більш дівчатка повиростали з них. От, то, мабуть, я їх вже ці повідділяю. Ну, поки так, тут такі різні уходові ці позалишала, для гігієни всяке таке положила. Тут те, що було, пособирала, посортувала для губків, тут для ногтиків, тут усе такі крема різні, там ці, ну таке, що було, просто для личка посортувала. Тут всяка біжутерійка така, дитяча і доросла, і тут всякі сережечки, ну це ще не вся, бо її дуже багато. От. Тут таке для бровок, от салфеточки. Коротше, тут зробила так. Дивимося далі. Тут я поскладала аптечку, зробила таку. Тут такі різні, що потрібно, там чоловіка лежить. Все. Дивимося. Тут у мене для шиття буде, я його все тут візьму, ось теж окрему коробочку, бо просто так, тут фени положила, машинка, ну і тут теж щось там чоловіка в цій коробочці лежить. І аптечка тут чоловіка. От. Це... А це ще на завтра. Ще на завтра. Тут пустих банок, бутилок, духи, тут все це ще на завтра е, прибирати, і дуже багато є. Це незалежно від того, що скільки косметики, що в ванні стоїть, по коробках лежить, що тут поперебирати все треба. Змінити на зимні вже цей статуеточки. Коротше, це все, що треба прибирати. Так що до і після, і на завтра праця, як буде час.